Вітаю вас, дорогі друзі! Компанія TWood, виробник дерев'яних сходів, я знову на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в Закарпатській області, в мальовничому місті Виноградів. Дуже хороших клієнтів, які замовили у нашій компанії отакі сходинки. Сходиночки, коротко про них, вони змонтовані на бетон, масив ясену у двох тонах, поставлені два великі зустрічні стовпи гусаки. Якщо вам подобається такий конструктив сходів, якщо би ви хотіли їх побачити в себе в будинку або, можливо, схожий конструктив, ви можете звернутися до нас в нашу компанію TWood, виробник дерев'яних сходів. TWood – це завжди правильний вибір. Дякую.